Welcome to my channel.
Спробуй відповісти на 10 запитань. В місті Малин знаходиться завод з виготовлення А. Житнього хліба, Б. Шоколадних цукерок, В. Грошових банкнот та купюр, Г. Пральних машин. Грошових банкнот та купюр. Найбільш високогірне місто України. А. Рахів, Б. Франківськ, В. Харків, Г. Одеса. Рахів. Що зображено на державному гербі України? А. Булава, Б. Щит, В. Тризуб, Г. Меч. Тризуб. Коли відзначають День Незалежності України? А. 24 вересня, Б. 24 липня, В. 24 травня, Г. 24 серпня. 24 серпня. Як називається народний символ оберіг України у вигляді вишитого полотна? А. Скатертина, Б. Фіранка, В. Рушник, Г. Шафа. Рушник. Не забудь підписатись.